Вправа 117. Автівка проїхала від Полтави до Запоріжжя, відстань між якими 270 км за 3 години. За першу годину вона проїхала 35% цієї відстані, а за другу – 38%. Скільки кілометрів проїхала автівка за третю годину? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную спочатку знайти, а скільки відсотків шляху проїхала автівка за першу та другу годину разом, тобто за 2 години. Ну що ж, як нам це знайти у відсотках? Якщо за першу 35, за другу 38, їх потрібно додати. Записуємо перша дія. Отже, 35 додати 38, і це дорівнює. Ну що ж, разом це буде 73. Записуємо 73. У дужках записуємо чого відсотків. Відсотків відстані. Відстані проїхала автівка за перші 2 години. Гаразд. Тобто за перші 2 години вона проїхала 73%. А зараз як нам дізнатись, а скільки ж вона проїхала за третю годину? Потрібно від загальної відстані 100% відняти 73%, що вона проїхала за перші дві. Записуємо тоді друга дія. Отже, 100% відняти 73, і це дорівнює 27. Записуємо в дужках чого відсотків. Отже, 27% відстані проїхала автівка за третю годину. За третю годину. Є? Ну що ж, залишилося тоді знайти, а скільки це буде кілометрів. Якщо вся відстань 270 кілометрів, то якщо ми 270 поділимо на 100, то ми дізнаємося, скільки буде 1%. Записуємо третя дія. Отже, 270, що ділиться на 100, це буде 1%. Таких відсотків нам потрібно 27. Результат помножимо на 27.
І це дорівнює. Ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, то в нас вийде 2,7, що множиться на 27. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 2,7, що множиться на 27. Множимо. 7 помножити на 7 – це 49, 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 помножити на 7 – це 14, плюс 4 – це 18. 7 помножити на 2 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 помножити на 2 – це 4, плюс 1 – це 5. Додаємо. В кінці у нас буде 9, 8 плюс 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 5 – це 6, плюс 1 – це 7. Один знак після коми ставимо. Записуємо, що добуток у нас дорівнює 72,9. Ми знайшли частинку від довжини в кілометрах, це будуть кілометри. Так, записуємо. Це проїхала автівка. Проїхала автівка за третю годину. За третю годину. Гаразд. Записуємо відповідь. Отже, скільки кілометрів проїхала автівка за третю годину? Записуємо 72,9 кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.